Доброго дня! Я рада вас вітати на нашій зустрічі. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі є дуже важливою, але перш ніж її оголосити, я хочу зачитати вам одну притчу. Можливо, послухавши її, ви здогадаєтесь самі, про що ми будемо сьогодні говорити. Жила була на світі одна сім'я. Так багато було в ній дітей, онуків, невісток, зятів, що займала ця сім'я всю територію села. А якою дружньою вона була, ніколи не сварилися, усі допомагали один одному. Почув про таку сім'ю імператор, не повірив і сам вирішив перевірити, чи правду кажуть. Приїхав він до села і зрадів. Навкруги чистота, краса, мир і спокій. Добре дітям в них є спокій, стареньким їх добре доглядали. Вирішив імператор дізнатися, як змогли досягти такого красивого життєвого рівня мешканці цього села. Прийшов до голови роду і запитав: розкрий мені секрет, чому такий мир і спокій панують у твоїй сім'ї. Голова роду взяв аркуш паперу і довго щось писав. Потім подав лист імператору. Три слова були написані на аркуші: любов, прощення, терпіння. І в кінці аркуша зазначив: 100 разів любов, 100 разів прощення, 100 разів терпіння. Прочитав імператор і здивовано перепитав: і все? Так, відповів голова роду, це і є основа життя всієї сім'ї. І, замислившись, сказав: і всього світу також. І тільки тоді цей світ буде гармонійним і без ненависті. Відповіді на такі питання гляньте на наш екран, що таке ненависть? Звідки вона виникає, як ви думаєте?
Коли буває разногласия во мнении, то може произойти стычка і произойти ненависть.
Так, добре. У кого ще які є думки?
Може, коли тебе хтось дразнить, там щось таке.
Угу. Може виникнути що? Конфлікт, да? Якщо тобі не подобається.
Суперечка.
Так.
Ненависть може з'являтися від всяких конфліктів. От, допустимо, зараз у нас конфлікт з Росією. Ми ненавидимо росіян, росіяни нас ненавидять.
Питання давайте розглянемо. Чи важливо вчитися прощати? Як ви думаєте?
Я вважаю, що потрібно вміти прощати, бо ненависть, вона дуже така сильна емоція, і вона внутрі накопичується, то я вважаю, що, ну, потрібно прощати, щоб не було такого грузу на душі.
А зараз ми з вами спробуємо відповісти на питання і вибрати з цих слів властивості людини, які можуть створювати ситуацію ненависті. От у вас листочки, і ви зараз пишете з цих слів, вибираєте, які можуть визивати ненависть. Будь ласка.
До ненависті ми відносимо такі терміни, як злорадство, конфліктність, брехня, заздрість, грубість, егоїзм і гнів.
До толерантності ми відносимо такі терміни, як доброта, повага, розуміння, тактованість, оригінальність, підтримка, діалог, згода, ефективність, безпечність, надійність і розуміння.
Злорадство, егоїзм, конфліктність, гнів, грубість, скупість, заздрість, брехня та безвідповідальність.
До толерантності можна віднести такі слова, як доброта, повага, розуміння, співчуття, лояльність, тактовність, милосердя, благосклонність, надійність, миролюбство, безпечність, прощення, оригінальність, діалог, підтримка, співробітництво, ефектність, згода та.
І так, перше питання. Насильство має і позитивні сторони?
Ні.
Угу, добре. Друге. Використання нецензурних слів дитиною по відношенню до іншої є проявом насильства?
Ні.
Насильство – це коли видно сліди на тілі жертви.
Так.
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 Ні. Чому ви так думаєте?
Тому що, ну, сліди.
Різні випадки бувають.
Ну, насильство можна
А может, она где-то упала, вот синяк появился, откуда знать?
А якщо багато?
Ну, це якщо багато, да? А якщо це один раз було?
Все одно улика получается.
Ну, насильство у нас, ми можемо і до булінгу його віднести, так же? А булінг — це що у нас? Цькування, да? І не насильство — це ознака мужності дитини у школі.
Ні. Це слабость.
З 11 років дитина несе адміністративну відповідальність перед законом.
Ні. Батьки несуть. Пока не...
Пока 14 нет.
Ну и да, пока паспорт не получит.
Поліція не повинна втручатися у вирішення проблеми насильства.
Вообще-то полиция.
Поліція повинна втручатися чи ні?
Да.
Обов'язана. Зобов'язана. Створювати атмосферу взаємної поваги і сприяють соціальному згуртованості. І на закінчення нашої зустрічі хочу сказати, що будувати світ без ненависті непросто. І ми це сьогодні з'ясували. Це реальний процес, який вимагає щоденних зусиль. Це шлях, на якому ми повинні навчитися приймати інших, любити їх такими, якими вони є, і шукати спільну мову навіть у найскладніших ситуаціях. В кінцевому підсумку мир і гармонія у світі починаються з нас самих, з толерантного ставлення до інших. Це є необхідною для розвитку гармонійного суспільства, де всі можуть почуватися рівними та цінними. Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, тут народом складена пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста, і пісень не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реально щасливе життя. Бо звільнивши наш світ без насильства, можна сміло йти в майбуття.